Ми провели дуже успішний перший удар, вразили вище командування, завдали удару провідним ученим, які займаються розробкою ядерної зброї і ядерною інфраструктурою. Ми досягли серйозних успіхів.
Ізраїль завдав масованого удару по Ірану. Основною ціллю стали ядерні об'єкти. Знищено реактор у Натанзі, уражено плутонієвий реактор у Хондабі, підземний комплекс у Хоррамабаді та два дослідні центри. Красавчики, що тут можна сказати? Про причини, можливі наслідки і подробиці цього нищівного удару, друзі, розкажу вам просто зараз в короткому відео, додивіться його до кінця. Погнали! Отже, друзі, представник армії оборони Ізраїлю Ефі Дефрін заявив, це була попереджувальна атака, адже Іран близький до отримання ядерної зброї. Прем'єр-міністр Ізраїлю, а це Бен'ямін Нетаньяху, заявив, що операція має назву «Народ як лев». За його словами, Іран накопичив уран для дев'яти ядерних бомб і планував виготовити десять тисяч балістичних ракет за три роки. Далі поговоримо про масштаб, друзі, цих ударів і про знищених іранських топ-військових. Хто вони? За кілька секунд підпишіться на нас, якщо ще ні.
Але також я розумію, і ви це знаєте, не буває війни без ціни. Нас чекає тривале перебування на передовій, набагато довше, ніж ми звикли. Я впевнений, ви вже готуєтеся, запасаєтеся необхідним – продуктами, речима, одягом. Але набагато важливіше – запастися терпінням, вірою у правоту нашого шляху та впевненістю у перемозі. Недарма ми назвали цю операцію «З народом мій Бог». З народом Божим ніхто не впорається і ніхто не зможе перемогти його.
От, друзі, приміром, на цьому відео знищення ядерного реактора Ірану в Натанзі протибункерними авіабомбами. МАГАТЕ підтверджує, ядерний об'єкт у Натанзі серйозно пошкоджено. Ізраїль заявляє, що операція лише почалася. Крім ядерних об'єктів, ізраїльська армія атакувала в Ірані системи П П О, об'єкти із ракетами великої дальності, склади зброї, лабораторії, будинки та штаби високопосадовців. За неофіційними даними, серед вбитих бригадний генерал Мохамед Багері, головнокомандувач армії та друга особа в Ірані після Хаменеї. Офіційні ЗМІ Ірану також повідомили про загибель головнокомандувача КВІР генерала Хосейна Саламі та генерала Голамалі Рашита.
Як ви розумієте, це ну дуже-дуже жирний улов. Міноборони Ізраїлю повідомило, в операції брали участь двісті двадцять винищувачів і бомбардувальників. Випущено понад триста п'ятдесят ракет. С Ш А офіційно відхрестилися від операції, сказали, що, мовляв, це не ми. Не, ми не допомагали Ізраїлю. Втім, Трамп заявив, що С Ш А готові захищати себе та Ізраїль, якщо Іран вдасться до дій у відповідь. Центральне командування С Ш А перебуває у стані підвищеної бойової готовності. Іранський лідер пообіцяв в свою чергу суворе покарання, а представник іранської армії заявив, що Ізраїль та С Ш А отримують сильного ляпаса у відповідь. Ще президент Ірану заявив, що збагачення урану буде продовжене. Єрусалим Пост із посиланням на Цахал, друзі, повідомляє, що у відповідь Іран запустив понад сто безпілотників у напрямку Ізраїля. Маленька довідка, друзі, у квітні двадцять п'ятого подібним дронам знадобилося кілька годин, щоб досягти своєї цілі. На тлі подій ізраїльтяни кинулися до супермаркетів. За словами мережі Carrefour, кількість покупців зросла на триста відсотків. Найбільше купують там базові продукти – це воду, хліб, дитяче харчування, засоби гігієни та батарейки. Нетаньяху, ймовірно, перебуває на борту літака судного дня, який в момент запису мого відео літає над Середземним морем у супроводі винищувачів. Це командний пункт в разі ядерної війни. Атака Ізраїлю стала, друзі, кульмінацією багаторічної конфронтації навколо ядерної програми Ірану. Ізраїль наполягає, що мав нові розвіддані про стрімкий прогрес іранської ядерної програми. Мовляв, Тегеран підійшов впритул до створення заряду і часу на дипломатію просто не залишилося. О третій десять мої друзі в Ізраїлі написали мені повідомлення: «Яніна, ми почали. Іншого виходу у нас немає. Чекати нема чого, тому маємо захистити себе». Американська розвідка на момент удару дотримувалася оцінки, що Тегеран хоч і накопичує компоненти потенційної зброї, але верховний лідер Алі Хаменеї ще не віддавав наказ поновити ядерну програму озброєнь. Вже зараз говоримо про те, як Ізраїль наплював на дипломатичні переговори і які можуть бути наслідки та прогнози цієї війни. Послухаємо військового експерта з Ізраїлю. Отже, Ізраїль завдав удару фактично напередодні чергового раунду переговорів між С Ш А та Іраном, які були заплановані на чотирнадцяте червня двадцять п'ятого в Омані щодо обмеження іранського збагачення ураном.
Американці незадоволені. Мовляв, що ви робите? Ви зриваєте дипломатичні переговори. Але Ізраїль, схоже, знає, дипломатія працює не завжди. Як підкреслює Сергій Ауслендер, військовий експерт із Ізраїлю, формальним спусковим механізмом стала відмова Ірану від нової ядерної угоди після того, як С Ш А поставили ультиматум. Проте рішення про удар, ймовірно, було ухвалене раніше і ретельно сплановане. Ізраїль готував операцію у форматі багаторівневої зачистки із дезінформаційною кампанією, зокрема, передислокацією флоту і навіть можливим узгодженням своїх дій зі Сполученими Штатами. Якби не була у мене зламана рука, я би зараз поаплодувала ізраїльтянам.
Переговоры все провалились полностью. Иранцы объявили о том, что достигли возможности полного цикла производства ядерного топлива, что они не откажутся от обогащения урана на своей территории, а это было главное условие американцев. И, в общем, вот как бы переговоры полностью провалились.
На думку Ауслендера, цей удар не просто про військову перевагу, друзі. Це спроба структурно демонтувати всю систему іранської загрози, як ядерної, так і ракетно-дронової. Що ж до Ірану, друзі, масштабна відповідь Ірану поки що на паузі, паралізована. Частина керівництва мертві або в паніці, П П О та В П С частково знищені, але загроза масованих ударів залишається. Важливо, Ізраїль не боїться війни на виснаження, бо в такому випадку отримає повну міжнародну легітимність для подальшого знищення об'єктів Ірану, вважає експерт.
Либо это будет несколько дней таких жестоких взаимных ударов, но видно уже по всему, видать, что Иран не вывозит э, наши удары, он не, не в состоянии ничего сделать, П В О уничтожено, В В С уничтожены, они парировать никак эти удары не могут. Э, в ответ они будут пускать ракеты, мы будем надеяться на нашу противоракетную, противовоздушную оборону, она будет отражать э, эти э, атаки. Э, либо <clears throat> иранцы попытаются навязать нам войну на истощение. Но это тоже маловероятно, потому что мы тогда получим абсолютную такую легитимацию для продолжения вот этих ударов.
Друзі, ну і коротко про плюси і мінуси для України. Плюси: послаблення Ірану як учасника вісі зла. Ізраїль, ймовірно, не омине увагу заводи та потужності з розробки шахедів. Тегеран буде зосереджений на власній війні, а не на допомозі Раші. Мінуси – відволікання уваги і ресурсів Заходу на іншу війну, потенційне здорожчання нафти, а значить збільшення доходів Росії. Москва отримає ресурс воювати довше. Так, Іран не Росія, але Ізраїль набагато менший за Україну. З чого все починалося, друзі? Подивіться ось тут. Підпишіться на нас, в описі знайдете спосіб допомогти нам створювати контент. До зустрічі!